Прийнято вважати, що фашистська Німеччина віроломно, без оголошення війни напала на Радянський Союз. Всі знають, що сталося це 22 червня 1941 року рівно о 4 ранку. А ось дата нападу Росії на Україну довго була нез'ясованою. Крапку в цьому питанні поставила Верховна Рада України, яка ухвалила закон, за яким датою початку окупації півострова визначено 20 лютого 2014 року. Складність її визначення полягала в тому, що Росія офіційно Україні війну не оголошувала.
Перебрасывались группами в гражданской одежде, размещались на этих объектах, переодевались. И тогда появился термин «зеленые человечки», тобто без опознавательных знаков.
Вони перекидалися групами в цивільному одязі, розміщувались на цих об'єктах, перевдягалися, і тоді з'явився термін «зелені чоловічки», тобто без розпізнавальних знаків.
Переброска осуществлялась как скрытно, скажем, легендированно, под
Перекидання здійснювалося приховано, за легендою, під виглядом заміни військовослужбовців цих з'єднань і частин Чорноморського флоту Російської Федерації в Криму
видом замены военнослужащих этих соединений и частей Черноморского флота Российской Федерации в Крыму большими десантными кораблями с Новороссийска.
великими десантними кораблями з Новоросійська.
В дальнейшем через Керченский перешеек в гражданской одежде, а дальнейшая переброска уже перебрасывалась военно-транспортными самолетами с посадкой этих военно-транспортных самолетов типа Ил-76 на авиабазы «Гвардейская» и «Кача».
Далі через Керченську протоку в цивільному одязі. Перекидання здійснювалося військово-транспортними літаками типу Іл-76 на авіабази «Гвардійська» і «Кача». Фактичне захоплення зеленими чоловічками Верховної Ради Криму відбулося 26 лютого 2014 року. А порушення російськими військовими державного кордону України та незаконне їх перебування на території Криму для подальшої окупації півострова сталося 20 лютого. Ми говоримо не тільки про військових моряків з орендованої Росією бази в Севастополі. Їх переміщення територією півострова також відбувалося з порушенням умов договору оренди. Ми говоримо в першу чергу про спеціальні російські частини, які прибули з Росії для сухопутних операцій. Серед цих частин, до речі, були й горезвісні псковські десантники.
В ряде случаев использовали провокационные действия.
У ряді випадків використовувались провокаційні дії.
В международном воздушном праве существует правило: если самолет любой страны, пролетая над территорией любой страны, терпит бедствие, он подает сигнал СОС, и в этом случае этот аэропорт, этот аэродром должен, даже это если военный аэродром ближайший, он должен принять самолет, терпящий бедствие.
У міжнародному повітряному праві існує правило: якщо літак будь-якої країни зазнає лиха, він подає сигнал СОС. І в цьому випадку цей аеропорт, цей аеродром, якщо він навіть військовий, він повинен прийняти літак, який зазнав аварії.
В Случаев такие действия отмечались и при переброске уже воздушным транспортом российских вооруженных сил и техники на аэродромы на территории Крымского полуострова.
У ряді випадків такі дії відзначалися і при перекиданні повітряним транспортом російських збройних сил і техніки на аеродроми Кримського півострова. Дата 20 лютого вказана і на російській медалі, яку тиснули з поясненням «За повернення Криму».
Медаль, ведомственная медаль Министерства обороны Российской Федерации за возвращение Крыма на обратной стороне имеет дату начала
Медаль відомча Міністерства оборони Російської Федерації за повернення Криму. На зворотньому боці має дату цієї спецоперації – 20 лютого.
возвращения этой спецоперации 20 февраля 2014 года. На мой взгляд, я могу, конечно, ошибаться, но подобные действия со стороны министра обороны, они должны согласовываться с верховным главнокомандующим, президентом.
На мій погляд, подібні дії з боку Міністерства оборони вони повинні узгоджуватися з верховним головнокомандувачем, тобто президентом. Ця дата узгоджувалася.
Поэтому эта дата, она согласована.
Нагорода заснована Міністерством оборони Росії. Серед її отримувачів є колишні громадяни України, так звані ополченці, є політичні діячі, але головне – медаллю нагородили, увага, російських морських піхотинців, офіцерів Чорноморського флоту Росії і військових Центрального та Південного округів. І сама нагорода від військового відомства, і склад нагороджених говорять про одне – Росія окупувала український Крим силою зброї. Початок війни Росії проти України – 20 лютого 2014 року. Чому ж росіяни соромляться цієї дати, чому її не визнають офіційно, хоча і медаль є, і говорять скрізь, що Крим повернули в рідну гавань? А тому, що оголосити війну значить відкрито заявити про свої претензії на те, на що Росія не мала ні морального, ні юридичного права. Оголосити війну означало для Росії оголосити себе розбійницею, означало визнати себе агресором і окупантом. Виходить, Російська Федерація без оголошення війни силою зброї захопила український Крим так само, як і гітлерівська Німеччина, віроломно напала на Радянський Союз. Виявляється, все далеко не так. Документально підтверджено. 22 червня о 4 ранку міністр закордонних справ Ріббентроп вручив радянському послу в Берліні Деканозову ноту про оголошення війни і три додатки, що пояснюють дії Німеччини. Рано вранці того ж 22 червня посол Німеччини в СРСР Шуленбург в Москві точно також заявив про початок війни народному комісару закордонних справ СРСР Молотову. Гітлер оголосив війну і напав. Путін не оголошував війни, але напав та ще й медаль відштампував за визволення Криму з датою 20 лютого.
20 февраля. И вот тут я усматриваю определенную циничность, возможно, непростого совпадения и начала агрессии, выгравированное на обратной стороне медали против Украины, так сказать, с их слов по освобождению и возвращению Крыма, и расстрел Небесной Сотни в Киеве 20 февраля.
20 лютого. І ось тут я вбачаю цинічність, можливо, непростого збігу початку агресії проти України, який зазначено на зворотньому боці медалі. З їх слів, по звільненню, поверненню Криму і розстрілом Небесної Сотні в Києві. Це цинічно, це не по-людськи.
Но это цинично, Это не по-людски.
Визначивши дату початку російської окупації Криму, Україна в першу чергу навела порядок у власному законодавстві і прибравши різночитання і можливість для маневру в цьому питанні. Крім того, це гарантує, що у наших європейських партнерів не буде приводу для докорів на кшталт «ви самі не можете розібратися, коли у вас почалася окупація частини території, а вимагаєте, щоб в цьому розібралися ми». Важливість визначення дати початку окупації в тому, що Україна, посилаючись на міжнародні норми, отримала точку відліку для визначення обсягу матеріальних збитків, завданих Росією українській економіці. Це дата захоплення державного майна України та майна її громадян. Це необхідно і для того, щоб отримати від агресора компенсацію після завершення окупації. Такі позови держава Україна, деякі юридичні та фізичні особи вже направили в міжнародний суд. Невизначеність в даті початку окупації з юридичної точки зору робила уразливою позицію України в питанні компенсації збитку. Наявність точної дати окупації Криму дає можливість довести беззаконня так званих «зелених чоловічків», незаконну блокаду і захоплення українських військових частин, викрадення і тортури активістів. Все це справа рук російських окупантів. Точна дата окупації Криму не залишає Росії лазівок для легітимізації кримського референдуму і подальшого приєднання півострова. Адже проходив референдум в умовах окупації, фактично під дулами автоматів. Чи можна в таких умовах визнавати вільне волевиявлення громадян? Як зізнався в ефірі однієї з російських телепередач російський диверсант і терорист Ігор Гіркін, депутатів Верховної Ради Криму голосувати за рішенням про відділення Криму від України зганяли насильно так звані ополченці, а він особисто був одним із командирів цього ополчення. За офіційними даними, за призначення референдуму проголосували 61 депутат з 64 присутніх на засіданні. Зате існують свідчення окремих депутатів про те, що реально голосували 40 депутатів, тоді як голоси інших були сфальсифіковані шляхом використання карток-дублікатів.
Цифры, которые были потом опубликованы, сколько приняло участие, проценты, и какой процент высочайший,
Цифри, які були потім опубліковані, а це приблизно 70%, які нібито проголосували.
около 70% голосовали. На самом деле, по независимым оценкам и опросам, он не соответствует действительности.
Насправді, за незалежними оцінками і опитуваннями, не відповідають дійсності.
Порядка 18-20% это было истинное волеизъявление пророссийских, скажем, пророссийского электората в Крыму.
18-20% – це було справжнє волевиявлення проросійського електорату.
Остальные украинское население, крымско-татарское население,
Решта – українське та кримсько-татарське населення, основний кістяк, були проти приєднання, анексії, окупації, які відбулися.
основной костяк Был против присоединения, против аннексии, насильственного присоединения, против оккупации, которая прошла в нарушение всех правил, всех норм международного права.
В порушення чинного договору про дружбу і співпрацю. Дві Женевські конвенції про захист жертв війни 49-го року визначають, що окупація починається в той момент, коли армія однієї держави вторгається на територію іншої. Тобто немає ніякого проміжного періоду між етапами війни. Керуючись цим принципом, ми маємо повне право вважати 20 лютого днем початку окупації Криму, коли на півострові з'явилися перші зелені чоловічки. Ця дата, яка дозволить врівноважити українське законодавство з міжнародними правовими документами, що зіграє свою роль в майбутньому, коли кримська справа буде розбиратися міжнародними судовими органами. Крім того, Україна встановила чітку точку звіту злочинам Росії в Криму в сфері дотримання прав людини. За всі тортури, політичні переслідування і репресії за нашим законодавством вона несе відповідальність з 20 лютого 2014 року. І ще дуже важливий момент. Путін і російська пропаганда люблять поговорити про київську хунту і незаконне повалення українського президента Януковича. Після нібито перевороту в Києві, мовляв, Путін вирішив героїчно захистити російськомовне населення Криму від кровожерливих бендерівців і правосеків. Але 20 лютого 2014-го при владі в Україні все ще перебував Янукович. На другий день після початку окупації Криму, 21 лютого, Янукович підписує з лідерами парламентської опозиції угоду про врегулювання політичної кризи в Україні. 22 лютого, як діючий президент, Янукович вирушає в робочу поїздку до Харкова, дає інтерв'ю місцевим журналістам, а потім зникає. Він втік до Росії через Крим, у той час вже окупований російськими військами. Знову ж, за визнанням Путіна, це він дав команду етапувати з України свого друга Януковича. До речі, сам президент Російської Федерації в одному випадку каже, що не мав відношення до захоплення півострова, а в іншому визнає, що не тільки керував операцією з вивезення президента України, але й ходом усієї окупації Криму.
То, что Путин, так сказать, путается в вопросах проведения
Те, що Путін плутається в питаннях так званого приєднання, повернення або окупації Криму, мені здається, він не плутається.
присоединения, возвращения Крыма или проведения оккупации этой Крыма, мне кажется, он не путается.
Він просто вміло використовує аудиторію, перед якою він доводить цю інформацію.
Он просто грамотно использует аудиторию, перед которой он доводит эту информацию.
Перед простим народом він говорить одне.
Перед простым народом, электоратом он говорит одно.
В офіційних оцінках він говорить інше.
А в официальных оценках он говорит другое. Учитывая то, что это очень амбициозный человек, иногда ему хочется даже показать, что он сам руководил этой специальной Операции по возвращению, так сказать.
Враховуючи те, що він людина амбітна, іноді йому хочеться показати, що він сам керував цією операцією. Мені здається, що він постійно обманює.
Мне кажется, он постоянно обманывает.
Це у нього вже в крові, в характері.
Это у него уже в крови, в характере. И хотел бы даже сказать такое, что вот в Англии появилась сейчас новая пословица.
В Англії нещодавно з'явилось нове прислів'я. В перекладі на російську мову воно звучить так: «Бреше, як Путін».
На русском языке она звучит именно так. «Врет, как Путин».
Правда, Путін називає окупацію дипломатично приєднанням. У нього також близька, але трохи інша дата початку окупації – 23 лютого 2014 року. Своє сенсаційне зізнання, яке журналісти назвали явкою з повинною, президент Росії зробив у фільмі «Крим. Шлях на батьківщину». Це, з дозволу сказати, документальне кіно майже на чверть складається з інтерв'ю Путіна, в якому він визнає, що анексія Криму супроводжувалася військовою операцією. Російські війська вводилися для захоплення української території та відбиття можливих відповідних дій з української сторони. Російський президент зізнався, що в операції по захопленню Криму брали участь спецпідрозділи військової розвідки, ГРУ, морські піхотинці, інші елітні частини і штурмові бригади. Але найважливіше, Путін каже всім глядачам всієї світової громадськості, що особисто керував операцією по захопленню Криму. При цьому Путін впевнений, ніякі юридичні норми він не порушував. Що ж, будь-який злочинець, за рідкісним винятком, завжди заперечує свою провину. Для телеглядачів пояснимо, що в 97-му році Україна і Росія підписали великий договір про дружбу, в якому визнавали територіальну цілісність і непорушність кордонів один одного. Ви не повірите, але цей договір діє до цих пір. Він не денонсований Російською Федерацією. Тому що не кажи, але тверезо пояснити, чому в результаті діючого договору про дружбу Україна зменшилась, а Росія збільшилась на площину Криму, неможливо. Та й сам російський президент в 2008 році після часткової окупації Грузії гарантував німецьким журналістам непорушність українського кордону. Крим не є ніякою спірною територією.
Крым не является никакой спорной территорией. Там не было никакого этнического конфликта, в отличие от конфликта между Южной Осетией
Там не було ніякого етнічного конфлікту, на відміну від конфліктів між Південною Осетією і Грузією. Росія давно визнала кордони сьогоднішньої України.
и Россия давно признала границы сегодняшней Украины.
А ось як сьогодні Путін каже про Крим.
Крым в соответствии с волеизъявлением людей, которые живут на этой территории,
Крим, у відповідності з волевиявленням людей, які живуть на цій території, є частиною Російської Федерації, суб'єктом Росії.
является частью Российской Федерации, субъектом России.
Як можна одночасно визнавати суверенітет України і при цьому вважати Крим російським? Путін добре знає, це можливо тільки через неоголошену війну з Україною, через одностороннє порушення міжнародного права і договорів.
Неужели они думают, что вот это так все сойдет с рук, в том числе и Путину, который, на мой взгляд, он просто повторит судьбу Милошевича, Младича
Невже вони думають, що це все так зійде з рук, у тому числі і Путіну? На мій погляд, вони просто повторять долу Мілошевича, Младича в Гаазі.
в Гааге.